Друзі, ну що, я рада всіх вас сьогодні бачити. Дякую, що ви знайшли час, можливість перед сном поспілкуватися про те, можливо, цінне, можливо, важливе, а можливо, просто для себе саме в такий вечірній час. Тому мені дуже хочеться з вами проговорити, знаєте, от про що? Про той тиждень, який ми з вами будемо пропрацьовувати. Так? Хто слідкує за мною, за моїми постами, я люблю починати певні тижні, я люблю спілкуватися з вами, ділитися досвідом, ділитися знаннями і взагалі бути з вами в такому цінною і важливою для вас. Тому сьогодні ми поговоримо про тиждень під назвою «Відкритий простір». І хочу проговорити, чому саме цей тиждень, чому саме, про що важливо говорити. І сподіваюся, що ви зможете доєднатися до нашого тренінгового центру або в телеграм-каналі, або зможете в Вайбері доєднатися і пропрацювати з нами цей тиждень. Саме зараз я хочу, друзі, почати говорити про те, що готова, до речі, відповісти на всі ваші запитання, які у вас будуть сьогодні виникати. От, і, да, до речі, те, що ви пишете «Добрий вечір, рада бачити, не хворіти більше». Це також дуже цінно, якраз чому цей тиждень я й хотіла почати про відкритий простір, тому що ми маємо розуміти, де психосоматика, де дійсно треба йти до лікаря, і взагалі в чому ж полягає завдання цього тижня, на що ми будемо звертати увагу. Я хотіла би говорити саме про, знаєте, от де цю енергію брати, що таке простір. І тут дуже важливо цей спільний експеримент, да, провести з вами і звернути увагу на ваше мислення. Тобто прописуйте собі прямо такі пунктики, робіть, от саме наскільки, які у вас сьогодні думки. Наступне, на що я хочу, щоб ви звернули ще свою увагу, це на ваш потік енергії, от, що є ресурсом сьогодні для вас. І в подальшому я так планую, що крім сьогоднішньої нашої зустрічі, в суботу, як завжди, ми з вами проведемо відкритий вебінар, проговоримо про те, що відбулося з вами, і саме яке завдання сьогодні для вас, в чому воно полягає.
Ну, в першу чергу, це дуже просто. З одного боку, а з іншого дуже складне. По-перше, вам важливо протягом 5 днів, записуйте це 5 днів, ви виписуєте в окремий блокнот, в окремий зошит всі ваші ідеї, мрії, плани, які б вони божевільними не були. Хорошо? Це перше. А наступне, ви формуєте так. Є така ідея організувати, відкрити, розширити, переїхати і прописувати. Да? І саме головне, друзі, на що ви звертаєте увагу, це така, якби в такому форматі, щоб прописувати все на папір. От все, що приходить вам в вашу прекрасну голівку. Да? І наступне, що ми будемо подальше робимо, да? Будемо пропрацьовувати це, але саме перше ваше завдання – це прописувати. І ще хочу сказати, чому це важливо робити, тому що ви маєте розширити свій простір. Друзі, поставте плюсик, хто хоче саме от розширити цей простір. До речі, я сподіваюся, що всі, хто сьогодні долучився до нашої зустрічі, всі знають мене. Мене звати Наталя Сабліна, я кандидатка психологічних наук, коуч, тренер, експерт, і вже великий час спілкуюся з вами, займаюся і саме головне, веду дуже безліч онлайн-курсів на сьогодні, і саме один з таких моїх курсів, це взагалі така школа мудрих жінок, коли є перевтілення, і взагалі я є коучем. І дуже мені подобається саме така трансформація, подобаються зміни. Ще сьогодні я хотіла вас познайомити з такою от цікавою такою зараз такою сходинками, да, і хочу з вами це розібрати. Чому я вважаю, що це дуже цінно і дуже важливо? Тому що кожен з нас просто має навчитися мріяти, має навчитися бажати. І саме хто в мене на грі «Фінансовий цілитель», я там допомагаю мрію, щоб вона ставала реальністю. І давайте декілька от моментів проговоримо про сходинки успіху. Перше, що коли нам дається якийсь виклик, ну, наберемо, наприклад, там, особливо дуже багато викликів у нас саме минулого року, і цей рік дається, да? Коли більшість людей мали там зміни роботи, зміни життя, там, зміни взагалі всього. І Перше, коли ви там уявляєте зараз, хто там переїхав за кордон, я бачу тут деякі мої учасниці, наприклад, Наталія, яка переїхала за кордон, і їй прийшлось, крім того, що вивчати польську мову, прийшлося працювати фактично в іншому напрямку, хоча вона є психологом. Наталія, про тебе, да, я бачу, ти посміхаєшся. От, і я цього не буду робити. Да? Тобто як? Я ж не знаю ні польську мову, діти тут, і це взагалі, як це ж нове для мене. Але наступне, да, так я не можу це зробити, а в мене вдруг не вийде, що буде. От, потім, я пам'ятаю, у Наталі було таке: я хочу це зробити, я точно знаю, що я можу бути корисною саме в Польщі тим дітям, дорослим, які зараз потребують психологічної допомоги.
Мгм.
І наступне, а як це мені зробити? От, друзі, ми будемо з вами говорити, як це мені зробити. Да? Наступний крок – я спробую. Далі я можу це зробити, я це зроблю, і це ж так просто. І саме оці сходинки я хочу, щоб ви вже почали сьогодні для себе промальовувати. І кожен з вас сьогодні вже має поставити свою ціль, куди ви будете прагнути. Да? Цілий тиждень ви мрієте, і сьогодні ми починаємо з вами будувати, ви зі мною, я з вами поруч буду цей тиждень, щоб збудувати ці сходинки. Для чого це, друзі? Тоді ви сьогодні для себе вже тут і зараз подивіться, на які ви сходинці. Можливо, ви цього не хочете робити, я не хочу змінюватися, я не хочу працювати, мені всього достатньо, я не хочу виходити з зони комфорту. До речі, по зоні комфорту, якщо вам буде цікаво, ви можете знайти вебінар наш. Тобто на саме YouTube-каналі тренінгового центру Наталії Сабліної дуже багато вебінарів по темі саме мрія, ціль, да, як досягати цілі, як знаходити можливості у дні війни. І пропрацюйте зараз, хто на якій сходинці. Да? І хто готовий навіть прописати в чатику, от, можна прописати і поділитися зараз, хто на якій сходинці. Де ви зараз себе почуваєте? От, і, можливо, в когось виникають зараз запитання, можна задавати їх. Угу, я спробую. Я спробую, я це зроблю. Хорошо. Тобто я спробую. Да? Скажіть, будь ласка, що потрібно для того, щоб ви спробували? От ви пишете «я хочу». Давайте я спробую. Да? Якщо ми беремо цю сходинку, друзі, то тут дуже важливо на ці сходинки що зробити? На ці сходинки дуже важливо Прописати, як я це зроблю. От всі деталі прописати, оце дуже важливо. Да? От хто пише "я це зроблю", дуже важливо прописати. Так, далі я зробити перший крок, да? Тобто я не можу це зробити. Якщо я не можу це зробити, не вмію, знайдіть отой внутрішній "я не можу це зробити". Чому? Чому я не можу зробити? Що в мене йде не так? Да? От і це дуже важливо. Анжеліка пише, що я спробую. Так, я спробую. І ще тут, Анжеліка, дивися, ти вже переходиш в інший, бачиш, на іншу сходинку. Зараз просто пропиши до деталей, да? От якби пропрацюй, що тобі важливо завтра при зустрічі, на що ти звернуть маєш увагу, да? На свою компетентність, на час, що треба підготувати. Тобто сьогодні прямо пропиши собі заготівочки такі, да? Як я завжди кажу, підготуй себе, да? Там, можливо, виспатись треба, можливо, відпочити, можливо, медитацію, що тобі дасть оцей поштовх "я спробую", щоб тобі перескочити це. А ще я рекомендую таку вправу. Візьми, будь ласка, зараз просто в кімнаті, в приміщенні там, да? Зроби собі таку, знаєш, якийсь канатик візьми або щось таке, да? От шнурок можеш від телефону взяти. І просто ставиш на підлогу і переходь. Раз, і перейшла. Це як сходинка. І повідчувай, а що там тебе очікує. От раз і перейшли, що тебе там очікує. І спробуйте для себе, потім поділишся зі мною, як у тебе вийшло. Тобто ця вправа допоможе якби подивитися, якщо я це зроблю, якщо я спробую, що я отримаю. Да? І от ваші будуть відчуття дуже цінними, дуже важливими. Так, наступне, хто тут іще мені, що я це зроблю? Страшно перебороти страх, страх осуду. Хорошо. То тоді я хочу це зробити, чи я не можу це зробити? Якщо я не можу це зробити, пропишіть, будь ласка, зараз, що заважає вам. Розумієте? От коли ви пропишете, що заважає вам, тоді буде краще допомогти вам уже з цим попрацювати. Наприклад, осуд, ага, а хто мене може засуджувати, прописали, а в чому мій страх, що може бути? І от, знаєте, дойдіть до, от прямо до логічного певного такого по цепочці, дойдіть до кінця, що у вас вийде, на що треба звернути увагу. Да? Наступне, о, зробила цю вправу з вебінару, мені дуже допомогло. Дякую, Іночко, велике. Заважає недостатку досвіду. Ну, дивися, Олег, скажи, будь ласка, тоді що ти робиш? Якщо тобі немає недостаток досвіду, то де його взяти? Тоді ти прописуєш, а як я можу це зробити. Да? От я хочу це зробити, ага, досвіду не вистачає. Як це мені зробити? Тоді ти прописуєш, де ти можеш взяти досвід. Наприклад, пройти там тренінги, там, навчання, да? І далі, коли ти це робиш, я спробую, правда? І потім я можу це зробити. Тому, друзі, оці дуже такі важлива ця сходинки, я хочу, щоб цей тиждень ви пропрацювали. Хто зараз нас переглядає в Інстаграмі, друзі, тоді я поділюся з вами обов'язково цим фото, щоб у вас також було ваші сходинки, які ви зможете там використовувати. Тому, друзі, це дуже-дуже важливо. Отже, наступне. Так. Хто в кого ще є питання, можна задавати зараз питання. Друзі, чекаю ваших запитань зараз. Прямо як грантова заява. Так, Танюш, це також, звичайно, все йде так. Ірина Антоненко, слухаю тебе.
У мене таке питання. Це тільки про працю, що я буду робити, де я буду бути, що мені зробити?
Про все.
Просто я в Німеччині і в планах повернутися в Україну. Зараз я в декреті, у мене 9 місяців дитині, тобто працювати я ще фактично не можу, бо дитинка маленька, але в планах воно є іти далі.
Про що?
В планах є дочекатись чоловіка, він ще в полоні, і планів дуже багато.
Що? Що? Скажи, будь ласка, саме головний план.
Саме перше вернутися додому.
Тут зверху пишеш перший мій план, що я хочу. Да? Тобто, дивися, те, що ми проговорюємо, та ваша вправа домашня, що ви переписуєте все, що йде в голову вам, да, 5 днів. Всі мрії, бажання, ви все це прописуєте. А тут дуже важливо, друзі, от, я спробую, да, тобто прописуєш зверху, що я хочу, і
У мене вже є такий листочок, де я написала все, що я хочу зробити, як повернусь додому.
супер. Це довго, треба зараз уже просто дивися, як я повернуся, хочу це зробити. А що я вже сьогодні роблю? От сьогодні ти з нами спілкуєшся, вже сьогодні робиш.
Я тут ще багато нічого не можу зробити. Я не можу ні на курси ходити, тому що дитина мала.
Це ти ходиш. Це ти ходиш. Я знаю, що ти на багато курсів ходиш саме до тренінгу центру.
Ні, я маю на увазі німецького. Такі психологічні, так, це вже четвертий курс у мене, МАК.
Угу.
І плюс я ще заочно поступила на психолога.
Тобто, бачите, друзі, 9 місяців дитині, і вона каже, нічого не роблю. Так ти вже скільки кроків зробила. І це дуже цінно. Дивися, дуже важливо цю шкалу, друзі, ви можете використовувати в різних таких, ну, якби, професійному зростанні, може бути там в якихось певному щодо там сімейного життя.
Дякую.
Тобто, і чим більше ви будете це прописувати, тим більше ви побачите саме таку результативність вашу. Да? От тому от я би рекомендувала вам вести таку шкалу, от, і це дуже важливо. Так, далі, немає однодумців та команди підтримки, сили бажання на нові знайомства немає, це енергозатратно.
Немає однодумців та команди підтримки. Скажи, будь ласка, сил і бажання на нові знайомства немає, це енергозатратно. Танюш, а для чого тобі нові знайомства? Дивися, якщо, знаєш, у мене є метафоричні картки, до речі, я сьогодні навіть зачитувала дуже таку карту цікаву, можливо, тобі зараз така буде підказка, і, можливо, для інших буде така підказка. Мені дуже подобається така, ну, якби подобається. Просто можна по ній зразу проговорити вам, що почати. Да? Зараз я сподіваюся, що я її знайду відразу і покажу вам цю карту. От, про корабель. Така карта метафорична, да? От. І тут написано, якщо ти хочеш побудувати корабель, не треба скликати людей, планувати, ділити роботу, діставати інструменти, треба влюбити людей у красу безмежного моря. Тоді вони самі збудують свій корабель. Тому зараз я пропоную тобі влюбити людей, і тоді в тебе корабель побудується. Угу. От, тому є команда підтримки, напиши, в чому тебе підтримують, якщо ти цього хочеш. Якщо ти хочеш, щоб тебе підтримали, тебе підтримують. І якщо ти цього не захочеш, ну, ніхто тебе не зможе підтримати, тому що в тебе немає бажання, щоб тебе підтримали, розумієш? Тому для цього важливо розуміти, що я хочу. Друзі, ну що, і ще давайте декілька питань, якщо у вас є. Ірина Ревасевич. Ірочка, слухаю тебе.
Доброго вечора. Я хочу запитати, 5 днів це ми пишемо тільки те, що я хочу? Чи 5 днів ми йдемо, це пишемо вже, що я маю, якщо я хочу перейти на іншу сходинку. От я зараз знаходжуся на сходинці «я хочу», але можу перейти вже на сходинку, як це мені зробити, бо я вже маленькі кроки до цього роблю. То 5 днів.
Дивися, ця наша тут ми працюємо окремо, так, ці кроки.
Ага.
Нам важливо протягом 5 днів виписувати в окремий блокнотик всі свої ідеї, там плани. От є така ідея у тебе, да, організувати, там, відкрити щось, з'їздити кудись, да, і описуєш прямо в деталях. У мене є така ідея відкрити свій там кабінет або поїхати.
Я описала, я вже описала, в мене 15 ідей вже за сьогодні набралося.
Супер, супер. Дивися, для чого ми сьогодні я показала вам про сходинки? А для того, щоб ви, наприклад, собі в подальшому от переглянули, де я зараз, розумієте? Це дуже-дуже цінно і дуже важливо.
Ага.
Коли ви переглянете, де ви зараз, ви тоді будете бачити через той самий тиждень, коли ми з вами попрацюємо тиждень, да, от наскільки, в якому ви зараз, от де ви, да? Тобто, і чи ви виросли за цей тиждень, і які зміни навіть відбулися у вас за цей тиждень, Ірочка?
Добре, дякую.
Угу.
Так, що тут ще? Все є енергія. Так, все є енергія, друзі. Дивіться, і ще хочу сказати дуже важливу річ таку, що немає хорошої і поганої енергії. Енергія, вона є енергією, да? Тобто вона, як ми будемо приймати в своє життя. Якщо ми приймаємо, що я буду спілкуватися з людьми і буду втрачати свою енергію, то, звичайно, так воно і буде. Якщо для вас там я бачу це по-іншому, то так воно також і буде. Тому дуже важливо, як ви сприймаєте ту інформацію, наскільки ви готові трансформуватися, наскільки ви готові, знаєте, це з тої позиції, деякі кажуть, о, та що це писати, і воно все відбудеться. Так, я пам'ятаю, у мене була одна клієнтка дуже-дуже давно, і кожного дня вона прийшла, у неї були певні там проблеми, фінансові, все-все-все, і ми з нею почали пропрацьовувати. І я їй кажу, пиши, вона каже, скільки там заробітна плата? Вона каже, ой, я так би хотіла заробляти більше коштів. Я кажу, а скільки зараз? І вона каже, там скільки. Кажу, хорошо, кожен день будеш прописувати, що ти заробляєш там, в неї було 5 тисяч десь так. Ну, друзі, це так, не ну, мені здається, от 5 тисяч, це дуже давно було. Кажу, хорошо, кожного дня ти будеш прописувати, що ти заробляєш 1000 гривень в день. Дивлюся на неї, в неї починають сльози. Я кажу, а що з тобою відбувається? Вона каже, я навіть не можу уявити, що я скільки коштів заробляю, починаю плакати. Отже, ми працюємо з нею, все йде процес, і якось на 2-4 тижні вона захворіла і не було. Повертається вона до мене на консультацію, ми з нею спілкуємося, кажу, як тебе справа? Вона каже, ой, Наталя, так все добре, мені на роботі підвищили заробітну плату, там і все. Все. Кажу, ну, молодчинка, ти ж працюєш. Вона каже, як працюю? Кажу, ну ти ж кожного дня так і пишеш, що ти 1000 гривень заробляєш. Вона каже, так. І ви думаєте, оце я пишу, і це починає працювати? Друзі, звичайно, це починає працювати. Якщо ви вірите і якщо ви постійно працюєте. І це дуже важливо. Так, все, далі Лілія пише, немає досвіду, тільки вчуся і порівнюю себе з іншими, які досягли успіху. Здається, що немає нічого цінного, щоб запропонувати іншим. Але дуже хочу, це зупиняє на шляху, тормозить мене. Лілія, я даю тобі зразу таку рекомендацію, підказку. Не порівнюй себе з іншими, порівнюй себе з собою, яка ти була вчора, яка ти сьогодні. І це буде твій ріст. По відношенню до інших можеш трішки підглядати, а що в них є того, що ще нема в мене, що мені треба розвивати в собі, щоб стати успішним. От і все. Так, не слід боятися, важливо є бажання. Друзі, ну що, ми з вами, як ви думаєте, продовжуємо наш тиждень. Хто зі мною? Хто хоче тиждень трансформації перевтілення?
Тоді я доєдную вас. Юлічка хоче задати запитання або поговорити. Отже, все. Тоді я вам скинула посилання. Можете в чатику, друзі, де ви можете знайти наш телеграм-канал, ви можете знайти наш вайбер і доєднатися, і там буде вся наша інформація, всі подальші техніки і вправи, як далі себе розвивати. Юлічка, слухаю тебе.
Так, доброго вечора всім. У мене таке питання. От нещодавно почула таке порівняння, що якщо помістити там огірок в солону воду з іншими огірками, цей огірок теж стане солоним. Ну, так само з людьми, і це йшлося про успішних людей, от як потрапити в середовище успішних людей, щоб вони, ну, певним чином з тобою теж почала відбуватись трансформація. От я думаю, як потрапити <laughs> в це середовище.
Юль, я тобі розкажу свій секретик успіху. Це, я пам'ятаю, був 2000, друзі, мабуть, 13-й рік. Я тільки відкрила свій кабінет, а можливо, там 14-й рік. І так дивлюся в інтернеті, ага, бачу, якийсь там бізнес, запрошують бізнес-вумен на семінар, все таке. Ну, і там вартість, звичайно, була. Я думаю, так, мені треба туди. Друзі, це от те, що ти, Юля, казала. Дякую тобі, що ти зараз згадала. Це такі був у мене успішні дуже жінки. Там у них заводи, переходи свої, фабрики по золоту, там і ще там певні бізнеси. І що там було круто, вони розказували, як вони цього досягли. Да? Як одна жінка, яка відкрила там в Одесі своїх дуже багато салонів в той час, да? Тобто як починала, вона розказувала. А тому саме головне – це бажання вийти з зони комфорту. А, друзі, один із таких, як би сказати вам, результатів, да, вашого успіху – це взагалі вийти з зони комфорту. От, Юль, ти вже сьогодні вийшла з зони комфорту, прийшовши на сьогоднішню нашу зустріч, тобто і задала питання простору, і тобі зараз простір допоможе, як же ж мені зустріти успішних людей, де вони ходять, як. А можна підглядати за успішними людьми. Тобто в якому це, друзі, ну, наприклад, там брати, ага, хто успішні люди, і хто для мене може бути взірцем. Наприклад, якщо ви психолог, шукаєте собі психологів, які можуть бути взірцем, які заробляють достатньо коштів, там і все, і все, і все. І починаєте підглядати за ними. Да? А потім так, потрішечки, потрішечки ви вже в тому колі. Головне мріяти. У 2021 році їду я по Києві з подругою, кажу, о, так мене ще не було на цьому телеканалі. Ну і все.
І в подальшому телефоную до мене, така була випадковість. Для мене так здається випадковість. Телефонують і кажуть: "Наталя, доброго дня, ми хотіли вам запропонувати попрацювати на телеканалі Україна, говорить Україна в телепередачі". Все. А головне – це бажання. От. І таких випадків можна приводити багато. От, і колись я пам'ятаю, коли я працювала зі студентами, розказувала, я була в цій країні, була в цій країні, була в цій країні. А вони такі кажуть: "Ну, Наталя, це ваше таке життя прекрасне, взагалі так буває, ну, так не може бути". А моє життя було різне, да? Я починала з самого-самого там низу, це також можна подивитися <laughs> на YouTube-каналі, розказую про себе. От, і головне бажання, можна за там $100 побувати, наприклад, в Америці і повернутися звідти, отримати досвід, знання, пожити 10 днів в сім'ї американській. Все головне – ваше бажання і віра в те, що ви хочете. Все збувається. Юлія, відповіла на твоє питання?
Так, і користуючись нагодою, хочу подякувати. Я така була якби приємно здивована. От гра «Фінансовий цілитель», і оцей мішечок, і так з любов'ю все продумано. Ну, правда, я була зворушена. Цей сріблястий такий мішечок гарний.
Ну, знаєш, це з тої позиції, що влюбіть людей в безмежне море, тоді і корабль збудується, правда? Тому бачиш, в тебе вже є гра «Фінансовий цілитель», тому коли тебе тепер і будуть успішні люди. Чому? Тому що ні, не в 2013, в 2021 році, Анжеліка. От, і обов'язково гра «Фінансовий цілитель» дає тобі поштовх. До речі, у нас 29-30 буде сама гра, і всі майстри гри будуть вже дуже вас багато, десь понад 60 або 70 осіб. Тоді до вас вже можуть записуватися інші і грати з вами. Це буде саме навчальний такий процес. Ми будемо готувати ігропрактиків по грі «Фінансовий цілитель». Тому ми ростемо, тому що так. Олена чекає з нетерпінням. Друзі, ну що, стартуємо? Проект наш стартував такий тиждень перевтілень. Побачимо, зустрінемося з вами в суботу, подивимося, яка трансформація відбулася всередині нас. Мені дуже цікаво самі. А якщо є питання, ви задаєте. Якщо питань немає, то ми сьогодні можемо прощатися до суботи.
Бачу плюсики, ви поставили, що ви готові прийняти участь. Так, от Оксана пише, згідно з тобою, Наталя. Зараз ще Оксану зачитаємо і можемо вже з вами прощатися до наступного тижня. Сам загубила твій. Ага. Треба почитати, Оксаночко, тебе щось десь випало в чатику. Ага. Так, Оксана тут пише, згідно з тобою, Наталочко, на всі 100, мрії, фокус уваги, робота над собою, все це в житті можливо. Дякую, Наталя. Дякую. Дякую кожному з вас. І я зайшла у 22 хвилини, що потрібно робити? Трансформуватися і доєднатися до Вайбера, там все у нас є прописано. Так, приємних емоцій, позитивних новин, друзі, і саме головне, всім нам перемоги. Перемоги, перемоги, ще раз перемоги. І миру, і внутрішнього такого балансу. Оксан, дякую тобі, що ти трансформуєшся. Я взагалі люблю, коли ви трансформуєтеся, і я отримую цього задоволення, коли бачу ваші успіхи. Тому всім успішного тижня, до суботи. Слідкуйте, все виконуємо, ще раз поговорили.